Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно розмитнити автомобіль в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Як це зробити правильно, дамо п'ять корисних порад, що потрібно зробити, щоб не переплачувати за розмитнення. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно, і більше людей в Україні дізнаються, як правильно розмитнювати свій автомобіль у дві тисячі двадцять третьому році. Отже, поїхали. Що маємо спочатку? Данило Гетманцев заявляє, що митниця в дві тисячі двадцять другому році не справилась зі своїм планом. Він пише, що надходження, на жаль, сумні. І наводить статистику, що план в них був п'ятсот двадцять вісім мільярдів гривень, а вони зібрали тільки триста мільярдів гривень. Отже, митниця план в дві тисячі двадцять другому році не виконала, але цю діру треба чимось закривати. І вони це будуть робити яким роком? Правильно, двадцять третім. Тому що зараз митні платежі вони будуть задирати, розмитнення автомобілів будуть робити дорожче, так і всіх інших товарів. Перше правило, яке ми робимо для того, щоб правильно розмитнити свій автомобіль, це правильна купча, правильний договір купівлі-продажу автомобіля. Чому це важливо? Коли ви купуєте автомобіль в Німеччині, в Польщі, в іншій країні, ви отримуєте два документи – технічний паспорт і договір купівлі-продажу. І люди роблять велику помилку, коли виписують договір купівлі-продажу ще перед тим, як проконсультуються зі своїм брокером. Чому це важливо? Коли автомобіль, наприклад, коштує ваш десять тисяч євро, а вам правильно зробити договір купівлі-продажу п'ять тисяч євро, домовитися з власником, щоб ця ціна пройшла і щоб ви не переплачували. Але якщо зробити ціну на автомобіль нижчу, ніж мінімальна прохідна ціна, тоді на митниці спрацює ризик, і що буде, ваш автомобіль будуть додатково перевіряти і додатково піднімати на нього ціну. Після цього у вас будуть проблеми. Отже, перший принцип – це правильна купча, правильний договір купівлі-продажу. Проконсультуйтесь зі своїм брокером, яку поставити ціну, і тільки після цього оформлюйте документи на купівлю транспортного засобу. Друге, що важливо в цьому році і як правильно робити, це зазначати пошкодження автомобіля на кордоні. Коли ви, наприклад, купили автомобіль, ви їдете в Україну, на кордоні митники проводять вам акт огляду. Ось як цей акт огляду виглядає. В цьому акту огляду митники зазначають пошкодження, також зазначається важливе, що ваш автомобіль має, яка в нього комплектація. Були такі випадки, коли автомобіль їде з комплектацією самою мінімальною, а митники вже по автомату йому роблять, що в нього є А Б С, що в нього є кондиціонер, І ставлять плюсики, плюсики, плюсики. В цій графі видно, які плюсики вони ставлять, яка йде комплектація. Після цього вони ваш автомобіль, який на мінімалках, роблять його нормально запакованим, і ви приїжджаєте на розмитнення, а митниця каже, ваш автомобіль, вибачте, дорогої комплектації, хоча цього всього немає. Розмитнюють його, а потім кажуть, йдіть в суд і судіться. Ви знаєте, чим закінчуються суди з митницею, як правило, це не на користь людей. Отже, важливо, другий принцип, ми правильно вказуємо комплектацію на кордоні, правильно вказуємо пошкодження. Тому що якщо автомобіль ржавий, в нього є царапини, побитий якийсь бампер, він був десь там підкрашений, і це видно, те, що може митник побачити, це все потрібно вказувати. Я розумію, і ви також до цього скептично можете ставитись, що митникам це не потрібно. І саме через це, для того, щоб правильно вказати, треба їхати на правильні пункти пропуску, де митники працюють краще. Тому що пункти пропуску дуже сильно відрізняються. Якщо ви перетинали кордон, ви знаєте, що одні працюють по одному, інші працюють по другому. І не тільки самі пункти, а ще навіть і зміни. Отже, вказуємо пошкодження, це допоможе занизити вартість нашого автомобіля так, як він є по факту. Третє. Це довідка експерта. Коли ми вже приїхали в Україну, лишнім не буде замовити довідку експерта. Ось як ця довідка виглядає, де експерт – це уповноважена людина, яка має ліцензію на визначення митної вартості автомобіля або інших товарів, де вони вказують, скільки ваш автомобіль коштує. Всі брокера, які працюють нормально, цю довідку вони роблять безкоштовно для своїх клієнтів. Для наших клієнтів ми цю довідку робимо безкоштовно. І в цій довідці ми підтверджуємо ціну автомобіля. Чому це важливо? Тому що ми приходимо на митницю з договором купівлі-продажу. Митниця скаже, так ви могли його самі виписати, хоч сто доларів. А ми до цього договору ще підкріпляємо і довідку експерта, де зазначається вартість автомобіля. І це є правильний підхід до справи, коли ми документально себе страхуємо і в нас немає проблем. В даній довідці експерта вказуються ціни аналогічних автомобілів, такі як у вас. І вже на принципі порівняння доказується, там якісь там є ці наукові методи, що було пошкодження, був такий-то пробіг, і вартість цього автомобіля становить стільки. А не так, як митник собі десь придумав і захотів вам підняти. Далі, четверте. Це такий принцип, що ми вибираємо бензинові автомобілі, а не дизельні. Я розумію, в нас є фанати дизельних автомобілів, але так трапилось, законодавець так робить, що розмитнення дизельних автомобілів набагато дорожче. Для простого порівняння, якщо ми беремо двохкубовий бензин дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, то митні платежі будуть в середньому дві тисячі доларів. Якщо це дизель, такий самий двохкубовий дизель, це вже три тисячі доларів. Тисячу доларів відразу дорожче, а може бути навіть іще дорожче. Отже, четвертий принцип – перевагу надаємо двигунам бензиновим. Тоді і розмитнення буде дешевше.
І п'яте. Різні митниці по-різному оцінюють автомобіль. Нерідко таке бувало, що Волинська митниця оцінює автомобіль митні платежі в сто тисяч, Львівська в дев'яносто п'ять, Хмельницька там у вісімдесят п'ять. Чому так трапляється? Чому митниці оцінюють по-різному? Тому що митниця за основу бере попередні розмитнення, які були в неї на терміналах. Наприклад, ви розмитнюєте Шкоду. І такі самі Шкоди митнились на Волині. Там вони митнились по ціні дві тисячі євро, по якій ціні митниця пропустить дві тисячі євро. Але такі самі аналогічні автомобілі митнились на львівській митниці, наприклад, за півтори тисячі євро. І тоді вже можна виходити на цю ціну. Отже, різні митниці дають різні ціни. І про це також потрібно пам'ятати. Отже, п'ять принципів, про які ми сьогодні говорили. Перше – це правильна купча. Ніколи не виписуйте купчу перед тим, як проконсультуєтесь з брокером. Якщо вже це зробили, там теж є свої моменти, набирайте брокера, брокер допоможе, розкаже. Далі, друге, зазначаємо пошкодження нашого автомобіля на кордоні і зазначаємо правильну комплектацію, щоб нам нічого не дописали і щоб наш автомобіль не став дорожче. Третє, замовляємо довідку експерта. Вона безкоштовна. Тому що якщо це, ну, якщо це брокер так ваш робить, ми робимо безкоштовно. Можливо, інші за гроші. У нас вона безкоштовна. Далі, четверте. Перевагу надаємо бензиновим двигунам. І п'яте. Спілкуємось з брокером, на якій митниці краще розмитнити, тому що у брокерів є таблиці митні і є доступ до їхньої бази подивитись деякі ціни. Отже, українці, ми надіємося, що ці п'ять порад допоможуть вам в цьому дві тисячі двадцять третьому році зекономити ваші кошти, які сьогодні заробляються дуже тяжко. Але саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!